Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, як вивести квартиру з житлового фонду в нежитловий. При переоформленні квартири в нежитлове приміщення закон не зобов'язує вказувати його функціональне призначення. Проте, якщо передбачається використання житлового приміщення в комерційних цілях, необхідно при переведенні в нежитлове вказувати функціональне призначення, наприклад, аптека, магазин, салон. Закон не дозволяє використання нежитлових приміщень в багатоквартирних будинках в наступних цілях. Перше. Відкриття громадського туалету або промислового виробництва. Друге. Обладнання пункту прийому склотари. Третє. Організація будь-якого об'єкту господарювання, робота якого перевищує рівень шуму або забруднення навколишнього середовища. Давайте поговоримо про порядок переведення житлового приміщення в нежитлове із визначеним функціональним призначенням. Процедура передбачає затвердження таких документів: звіт про проведення технічного обстеження, рішення про технічну можливість переведення об'єкту, передпроектні пропозиції, містобудівні умови та обмеження, проект архітектора, документи про авторський та технічний нагляд, повідомлення про початок будівельних робіт, технічний паспорт, договір про пайову участь у будівництві, декларація про введення об'єкта в експлуатацію, витяг з Державного реєстру прав на нерухоме майно. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.